Врожаї у нас достатні для того, аби нам прожити зиму, прожити весну і ще інше. Що стосовно злакових культур, так? Але, але все ж таки треба розуміти, що в нас уже, ми, ми вже в закрома закладаємо наш, да, те, що ми, те, що ми виростили. Але е, питання інше, це більш проблематичне питання, це що ми будемо сіяти, яким чином. І можу сказати, що наразі Україна наша і частина Одещини, ми вже маємо повністю матеріал, який засівається, і вже розпочалась, посівна почалася з двадцятого вересня, так, вже почалася нормально, і ми поки що, але ми страждаємо від того, що в нас немає води. У нас абсолютно, абсолютно пусті і, ну, тобто це та проблема, яка у нас абсолютно кожного року нас відслідковує. І е, можу сказати, що е, саме це може е, спричинити е, зменшення врожаю. Якщо десь через десять днів у нас, а я так думаю, і не то, що думаю, я, я вірю в те, що у нас будуть дощі, підуть дощі, тоді ми зможемо закінчити вже е, свою посівну кампанію. Ем, і якщо, якщо це буде, тоді у нас не буде проблем інших, великих таких проблем. А те, що стосується, е, я абсолютно проти того, щоб фермерам передавали насіння інших е, інститутів, інших е, країн. Тобто нам не потрібне те, те насіння, яке нам дають закордонники, тому що це не наш клін. У нас є своя територія і у нас є свої можливості для того, щоб вирощувати нормальні злакові культури. І тому зараз я, ну, ну, у нас були деякі перепони, але я хочу сказати, що не треба нам купувати чуже закордонне насіння, хто ще не висівався. От, і я дуже хочу, щоб це почули аграрії.